Вітаю вас, друзі, на занятті з математики і пропоную піти в гості до родини зайців. Ця родина живе під ялинкою. Тато – заєць, мама – зайчиха і синок – зайченя. Тато високий, мама нижча, зайченя найнижче. Тато великий, мама менша, синок найменший. Тато високий, синок низький. Мама велика, синок малий. Родина зайців вирішили пограти у хованки. Вони сховалися за деревами. Хто може сховатися за товстим деревом? Тато чи синок? А за тонким? Мама чи синок? Як ви думаєте, чому? Давайте порівняємо два дерева. Яке з них тонше, а яке товстіше? Це ми зробимо методом накладання. Погляньте, яке дерево товще, а яке тонше. За яким деревом треба сховатися татові? За товстим чи за тонким, щоб його не було видно? А за яким деревом треба сховатися синку, щоб його не було видно? За тонким чи за товстим? Так, зайченя може сховатись за будь-яким деревом, тому що воно найменше і найтонше. А ще сім'я зайців дуже любить сидіти на пеньках. Давайте, дітки, розглянемо пеньки. Як же нам довідатися, який з них тонший, а який товстіший? Вірно, знову треба накласти один на один. Погляньте уважно, дітки. Тонкий пеньок ліворуч від зайчика чи праворуч? Так, вірно, ліворуч. Товстий пеньок ліворуч чи праворуч від зайчика? Вірно, та товстий пеньок праворуч від зайчика. Знов погляньте, який пеньок ліворуч від ялинки? Товстий чи тонкий?
А який пеньок праворуч від ялинки? Праворуч від гриба товстий чи тонкий пеньок? Так, товстий. Де морквина відносно товстого пенька? Зліва чи справа? Зліва. А де морквинка відносно тонкого пенька? Зліва чи справа? Вірно, справа. На який пеньок сіло зайченя? На товстий чи на тонкий? На тонкий. А на який пеньок сіла мама зайчиха? На товстий чи на тонкий? На товстий. Між чим стоїть мама зайчиха? Вона стоїть між двома пеньками. За яким пеньком стоїть тато? Тато заєць стоїть за тонким пеньком. Перед яким пеньком стоїть маленьке зайченя? Зайченя стоїть перед товстим пеньком. От ми і пограли в гру з сім'єю зайців. А я пропоную вам пограти ще в одну гру, яка називається «Хто зайвий?». Погляньте на картинку і скажіть, хто тут зайвий і чому? Вірно, тут зайва пташка, тому що вона літає, а зайці ні. Наступна картинка. Що тут зайве? Вірно, тут зайва цукерка, тому що вона не тварина. Наступна картинка. Хто тут зайвий? Вірно, тут зайва кішка, тому що вона не дика тварина. Остання картинка, розгляньте її, малята. Що тут зайве? Вірно, тут зайва лялька, тому що вона не тваринка і вона не жива. Молодці, дітки! Давайте попрощаємося з родиною зайців. Ми до них ще завітаємо у гості. До побачення, родина зайців, і до побачення, малята!